Починав з трьох кроків. Нині вже мріє повернутись на фронт. Після важкого поранення боєць Нацгвардії Іван Коцюруба опинився в інвалідному візку. Кома, десяток складних операцій і не надто обнадійливі прогнози лікарів. Попри все, чоловік одужав і знов навчився ходити. Допомогла стати на ноги півторарічна донька, яка дуже чекала на прогулянку з батьком.
Крок за кроком разом з дружиною та півторарічною донечкою гвардієць Іван знов вчиться ходити. Йому лише 25. З перших днів Великої війни контрактник-артилерист бив окупантів на сході країни. Пригадує найстрашніші миті в бою – чекати відповідь ворога на вдалу атаку.
Саме найважче – це чути свист. Чути свист такий, на тебе вже націлились по тобі відпрацювати. І ти думаєш, чи головне, щоб вони там були косі і, ну, доходяги, тако по-простому, щоб вони не попали. І ти чуєш свист, і чуєш, там лягає за 20 метрів, там лягає за 30 метрів.
Коханій дружині, яка тільки-но народила йому доньку, про запеклі бої Іван не розказував.
Спочатку він мені розповідав, що він знаходиться в Івано-Франківській, на Закарпатті. Вони там дивляться, охороняють гори, ходять. А потім я дізналася, він мені скинув скріншот, і я побачила місце знаходження Мар'їнка. І в мене було таке відчуття, от коли він дзвонить, зразу страх, щоб взяти трубку і почути щось, чийсь чужий голос, що щось сталося, щось не те пішло. І коли він там брав, я чула його «алло», все, мені зразу ставало легше.
І все ж одного разу прийшла страшна звістка. Іван тяжко поранений в бою під Мар'їнкою. Він вийшов з укриття, аби відкоригувати роботу міномета, і потрапив під обстріл. Добре пам'ятає мить, коли поруч з ним розірвалась міна.
Все збоку рветься, в мене зразу сльози, думаю, все, більше я дочку не побачу. Розірвало руку від локтя до кисті. Я був в свідомості повністю. До свідомості я був повністю, бачив всі розірвану руку, бачив все свої дирки на бочині і все це. Ну, я думав, що таке, звісно, що не думав, що не доїду. Помню, доїхав до Курахова, помню, мене ще як на операційний стіл, такий, як в фільмах, все в біле світиться, і мене ложать, і все.
3 дні після першої операції боєць провів у комі. Шанси на виживання лікарі оцінювали лише у 30%, навіть коли трохи набрався сил. Ходити самостійно Іван не міг.
Я чувствую, що я стаю на ноги, і, ну, мене ноги не тримають. І думав, що, ну, буде, думав, що все, я буду прикований до візка. Но з кожним моментом мені допомагали близькі дуже в цьому плані, там, жінка моя.
Дружина зробила Іванові сюрприз. З донечкою приїхала до шпиталю.
Він на той момент сидів ще в інвалідному кріслі, але Для мене це все було неважливо. Для мене було важливо те, що от він живий, він буде разом з нами, він буде бачити, як росте його донька, і ми будемо повноцінна сім'я. І для мене це було саме головне.
Прогулянки з родиною стали стимулом для бійця. За рік він переніс 11 операцій, лікувався та проходив реабілітацію в Латвії. Там зробив свої перші самостійні кроки.
Це були по 3-4 шага, таких еле-еле. А потім в мене одразу задишка була. А потім з кожним днем там надавав собі більше. Там спочатку перший день 4 шага, потім 6, 8. І так ми ж це споминали, як правильно ходити, не шкандибати. Займався в басейні дуже багато. В воді зразу тонув, а зараз я вже повноцінно плаваю, бігаю, навіть там в футбол можу поіграти, якщо треба.
Тепер Іван повернувся в Україну. Він не спускає з рук півторарічну Марійку, але все одне сподівається, після завершення лікування повернеться до своїх товаришів на фронт.
Вони вже до мене як брати, це всі мінометна батарея, це вже стала така як сім'я велика. Ми з ними постійно ділилися всім і проходили через певні трудності, через певні бої. І я їх вже знаю всіх як рідних. У нас є за що боротися, є ідея.
Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.